Всім привіт! З вами Ярослав Федорів і Кучер Матвій. І зараз ми підемо в ліс на нашу базу, яку ми, пам'ятаєте, зробили.
Можна я не буду залізати?
Що?
Можна я не буду залізати? Я почекаю, добре?
Я не знаю.
Просто мене вже тошнить.
Якщо ти хочеш, і якщо ти будеш йти, то йти красава.
Да. Рой!
Десь.
А можна руку хоч на мене виставити?
Що?
Руку можеш?
Може.
Я не знімаю на мене камеру. Ідемо. Ну хай йде. Не так, що він з нами йшов.
Але. Тихо.
Ну, він злаз.
Стоп.
О, я чуть
Там хтось є, йому не можеш дозволяти. Бляха-муха.
Тут дуже гарно.
Ми на... Та й ми йдемо. Та й ми починаємо.
Лего. Але важко буде злізати.
Вилізаємо, щоб. Ага.
Чого така?
Ми, пацани. Подивись, як красиво тут. Ящерку вже знайшов.
Я
Ти осторожний?
Ні.
Не важко б я заліз.
Я тебе тут почекаю.
Ми тут. Ге?
Давай руку. Руку.
Мій планшет вже весь іспачканий. Подивись.
Дивіться.
Тут гарно.
Отам дуже гарно.
Ага.
Дай помахаємо тим дядькам.
<laughs> Що тут?
Я знаю, як на ту гору забрати.
Ей, посидимо, бо ми замучились.
Я знаю, як на ту гору залізти. Ми вже там були на той горі.
Ага.
А давайте скинемо? Ні. Хай буде.
Базука є.
Аж одна базука скину.
Але базука сильна. Капець. То важко злізати і залізати.
Але важче злізати чи залізати.
Важче залізати. Це важко. Ми такі, що капець.
Вони вже всі згоріли, дивись.
Це вони такі.
А якщо ми побачимо грибка?
Ну, беремо якогось там, якщо
А якщо ми йдемо польського щурчика, чи польського, а є польського?
польський щири, а не щур.
А польського?
<laughs> Ну, нам навіть. Коротше, я йду своєю дорогою. Це сама краща дорога. Це в ліс.
Тут так от воно.
Ага. Ось тут якраз стежка. І ми злізаємо вниз.
Я пам'ятаю. Ми це пам'ятаємо.
Я
Пам'ятаю? А я тут.
осторожно, не йди. Бо
Але я тобі не скажу одного гриба. Якщо ти його побачиш, то не вставай на нього. Знаєш, що це гриб? То, коротше, ти знаєш, стаєш на нього, і він на пів лісу воняє.
знаю таку.
Дочки на нас дивляться.
Що? О, там якраз стежка. Да. Да. О! Ми впадаємо в спячку. Дай руку. Пацик. О. О.
Ти де? Наверх?
Ось сюди, ось сюди. Сюди. Бо ми йдемо вже додому, ми не будемо вже шукати.
Я бачу. А хоч йдемо наверх туди.
Тут якраз добре. Я вже подер руку собі.
Коротше, давай. Давай тут трошки посидимо.
Знаєш, щоб почути. Оце важко.
Іду.
О!
Ти осторожно, Матвій. Я перший йду, добре? Ти тут почекай. Я туди йду, добре, злізаю. А потім ти, я тобі дам руку. Ти почекай тут, добре? Отако. Злізай. На руку. Не потрібна рука? Потрібна. О, красава. Фух.
Давай тепер наверх сюди, я хочу наверх.
Ти мене вже... Ми йдемо додому, закінчимо.
А яка година?
Зараз 11:38. Ще мало.
У нас є час. А будемо ще цілу серію знімати чи сьогодні?
Ну, добре, завтра або сьогодні. Сьогодні. Німа. Подивись на мій планшет. Уа! Я його попшикаю. Якраз в поход пішов.
Це було важко.
Так.
Важко злізати було.
Ага. Оце.
Це легня для мене. Але залізати трохи важко.
Ага. Важче залізати, я говорю, так?
Але на крапельку. Крапельку.
Так. І ми
Баба келиш не може там залізти.
Закінчуємо серію. З вами був я, Ярослав Федорів, і Кучер Матвій. Твій камера. <laughs> Камера. Так.
Сфоткай мене і передай моїй мамі. Сфоткаєш?
Потім. Так. Зараз ми закінчуємо. З вами був Ярослав Федорів і Кучер, Кучер, Кучер Матвій. Так. Тут у нас Роман Кучер стріляє. Це він ще робить. <laughs> Так. І всім пока.